19 серпня 2022 року. Київська область. Я хочу вас сьогодні познайомити з дуже вдалим сортом універсальним винограду під назвою Варіант. Це ще він в полуготовності, але я хочу показати, щоб ви побачили, що це дуже гарний, стабільний, з великим потенціалом виноград. Він ще має другу назву «Угольок». Можливо, друга назва більше йому підходить, тому що у повній стиглості, я потім зроблю відео, покажу, і він набуває такого дуже шикарного чорного окрасу. І ягодки такі блискучі, ну дуже гарні, дуже гарні. Але вже зараз ми можемо побачити його, дивіться, потенціал, які ягідки, як шарики малесенькі. Ще великим плюсом цього винограду є те, що він морозостійкий, його вкривати не потрібно. При стандартних обробках, подивіться, листочки чистесенькі, ми навіть іноді його і забуваємо обробити, але він на нас не ображається і не хворіє. Ну, по ньому видно, що він такий, бачите, такий гарний, чистенький, чистенький. Гронки такі дуже, дуже приємні гронки такі, такі гарнесенькі. От. Я зроблю ще відео у повній готовності цього винограду. Я думаю, він вам дуже сподобається. На жаль, у сучасності йому приділяють дуже мало уваги виноградарі. Але так буває. Щось забувається, щось нове набувається. Але я вважаю, що його забувати не треба. Дуже цікавий, смачний, такий нехворобливий сорт винограду, який не доставить вам багато хлопот. І морозостійкий, вкривати не треба.
17 вересня 2022 року.
Дивіться, який він гарнесенький. Сьогодні я хочу, як і обіцяла, показати вам наш, перед тим, як зняти, показати наш виноград Варіант, який нам дуже подобається. Друга назва Донецький угольок. Я вам показую, ми його сьогодні будемо знімати вже. От такий він, дивіться. Це універсальний сорт, універсальний.
Його можна як використовувати для виготовлення вина, соку, так і для споживання у свіжому вигляді. Ми його використовуємо для виготовлення вина разом із маркетом. Сьогодні в нас маркет піде на вино разом з варіантом. Це вже перевірена наша такий дует перевірений. Вино виходить дуже смачне, якісне, нам дуже подобається. Насичене дуже вино виходить. Варіант можна споживати і в свіжому вигляді, і цього року він просто красавчик. Дуже, дуже такий. Деякі столові сорти не дотягують по смаковим якостям і по красоті гронок до варіанту. Дивіться, дуже шкода, що мало в кого він взагалі росте на винограднику. Ягідка така, як лакована, глянцева, така, ну дуже красива, дуже красиві гронки, збиті такі, якісні, оса його не чіпає, хоч там цукор високий. Ну, взагалі дуже нам подобається цей виноград. Ми собі ще досадили, але ще от молоді кущики. Це в нас єдиний такий, скажімо, вже такий дорослий кущик. Ну, досить гарний. Дуже рекомендуємо його і для споживання, і для виготовлення напоїв. Ну, дуже-дуже він такий гарний, привабливий. Так, от зараз загальну картинку ще на пам'ять для себе. Ой, на пам'ять для себе, так от. От такий він наш красавчик. Варіант. Київська область, 17 вересня 2022 року.